Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні поговоримо про можливий відхід хавбека з клубу. За інформацією Sportanalytic.com, гравець може покинути київське «Динамо» влітку, тому ставте лайк, щоб не пропустити жодних новин від «Динамо» тут. Турецький Бешикташ активно шукає центрального півзахисника, і 30-річний український гравець входить до списку пріоритетних цілей. Скаути орлів стежитимуть за Віталієм Буяльським до кінця сезону, а потім приймуть рішення. Буяльський був важливим гравцем з моменту переходу в київське «Динамо» в 2015 році. Він провів за клуб понад 200 матчів. Він має вражаючі техніко-тактичні навички та є одним із ключових гравців команди. У будь-якому випадку, вболівальники, сумно думати про можливість втрати Віталія Буяльського влітку, але ми знаємо, що футбол – це динамічний вид спорту, і гравці можуть покинути клуб у будь-який момент. Ми сподіваємося, що київське «Динамо» зможе залишити Буяльського у своїй команді, але якщо цього не станеться, сподіваємося, що клуб знайде відповідну заміну. Завжди будьте тут у світі, давайте разом сподіватися на наступний успішний сезон для «Динамо Київ».